Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на знаходження третього числа за сумою двох чисел. Добери задачі, які відповідають обидві схеми. Розв'яжи їх. Дивимося, в нас є якась частинка 7, є 3, загальна і слово таке стільки ж. І думаємо, перша задачка і друга. У пеналі лежить 7 ручок і 3 маркери. Скільки всього маркерів і ручок у пеналі? І у пеналі лежить 7 ручок, 3 маркери, а олівців стільки, скільки ручок і маркерів разом. Скільки всього маркерів і ручок у пеналі, скільки олівців у пеналі. Отже, як ви думаєте, яка нам задача підходить? Звичайно, підходить друга. Обвели, будь ласка, двічку. Так, тому що, дивіться, нас запитано не тільки просто скільки всього, але стільки ж, як і ручок, і маркерів. І як ми можемо знайти? Додавання. Отже, 7 додати 3 дорівнює 10. 10. Давайте напишемо предметів. І це буде як і ручок, і маркерів. Так само це і буде рахуватися як олівці. Так, тепер нам потрібно знайти значення виразів за схему, таких ноги багатенько. Пам'ятайте, що ми з вами все зводимо до 10. Так, 9. Скільки не вистачає до 10? 1. Отже, 4 – це 1 і 3. Одразу сюди записали. 1 і 3. Отже, 9 додати 1 – 10. І ще 3. 10 плюс 3 – 13. Отже, 9 додати 4 – це 13. 9 додати 6. До дев'ятки скільки не вистачає до 10? 1. 6 – це 1 і 5. Сюди записали 1, сюди 5. 9 плюс 1 – 10. І ще 5. 10 плюс 5 – 15. Так, далі 11 відняли 2. 11 скільки потрібно забрати, щоб було 10? 1. 2 – це 1 і 1. І сюди записали одразу 1 і 1. 11 відняти 1 – 10. Відняли 1. 10 відняти 1 буде 9. Чудово. 11 відняти 7. Скільки потрібно забрати в 11? 1. 1. 7 – це 1 і 6. Так, отже, сюди записали 1, сюди записали 6. 11 відняти 1 – 10. 10 забрали 6, буде 4. Отже, 11 відняти 7 – це 4. Так, до 8 скільки потрібно додати, щоб було 10? 2. 3 – це 2 і 1. Сюди записали 2 і 1. 8 плюс 2 – 10. І ще плюс 1. І буде 11. Так, далі 8 додати 7. До 8 скільки не вистачає, щоб було 10? 2. 7 – це 2 і 5. Це 2 і 5. Так, 8 додати 2 – 10. І додаємо 5. 10 плюс 5 – 15. Чудово. Так, переходимо на другий стовпчик. 14 відняти 5. 14. Скільки потрібно забрати, щоб було 10? 4. 5 – це 4 і 1. Сюди записали 4 і 1. 14 відняти 4 – 10. Забрали 1. 10 відняти 1 буде 9. Чудово. 14 відняти 9. 14 скільки забираємо, щоб було 10? 4. 9 – це 4 і 5. 4 і 5. 14 відняти 4 – 10. Забрали 5 і буде 5. Чудово. 9 додати 5. 9. Скільки не вистачає до 10? 1. 5 – це 1 і 4. Записали сюди 1, сюди 4. 10 додати 9 додати 1 – 10. І ще плюс 4 буде 14.
9 додати 7. 9. Додати скільки, щоб було 10? 1. 7 – це 1 і 6. Сюди 1, сюди 6. 9 плюс 1 – 10. І ще 6. 10 плюс 6 – 16. 12 відняти 4. 12 скільки потрібно забрати, щоб було 10? 2. 4 – це 2 і 2. Записали 2, 2. 12 2 – 10. Забрали 2 і буде 8. Так, і останні 12. Скільки потрібно забрати, щоб було 10? 2. 6 – це 2 і 4. Сюди 2 і 4. 12 відняти 2 – 10. Забрали 4. Буде 6. Чудово. Повністю сторіночка має такий вигляд. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Я вас вірю. До побачення та гарного дня.